Вітаю вас на своєму YouTube каналі.
Друзі, всім доброго ранку. Улюблене село. За проханням підписників, все для вас. Марічка назву змінила з любимого, переписала на улюблене. Якщо так для всіх це є така от важливим таким фактором назви, значить хай буде вам так. Так що улюблене село, їдемо ми зараз, так як і обіцяли, на ринок. Ринок в Ланчині, село Ланчин Надвірнянського району Івано-Франківської області. Хтось був, хтось не був. Чесно, ми перший раз туди їдемо. Хоч особисто в мене батько з того села. З тим селом в мене, як кажуть, є такий вічний зв'язок, тому що колись у дитинстві туди часто їздили. Там дуже гарний краєвид, дуже гарна природа. Десь вже будемо більше, десь поїду з батьком туди, вже краще вам все покажемо, звідки от походять наше коріння з Ланчина. І тим не менш, хто буде бачити відео з ланчинецьких людей, всім також привіт передають. Передаємо, як то кажуть, землякам мого батька. А ми їдемо, їдемо, їдемо. Зараз доїжджаємо до Коломийського кольця, хто знає цю дорогу, цю Коломийську трасу. Їдемо цією стороною. Можна їхати з Івано-Франківська двома шляхами. Одна йде через Чернігів, туди як на Надвірну. Можна через ліс заїжджати в Ланчин, а інший шлях через звідси, через сторону Коломиї. Їдемо з цієї сторони. Так що, друзі, будемо вже на ринку. І вже там включимося і вже по факту вам все покажемо. Так що стежте, додивляйтесь відео до кінця. Не забувайте підписатись, тому що Машенька буде дуже цьому рада. Підпискам і вашим, як то кажуть, лайкам і переглядам. Так що наразі всім дякую. Ми, так кажуть, в дорозі. Друзі, вже починається такий дуже гарний краєвид. Надвірнянський район, то кажуть, все рівно вже гарний по-своєму, вже починаються гори. Сам мій дідо колись сказав: гори мої гори, гори мені гори. <laughs> І все було вислі. Мій дідо був музикантом дуже хорошим, грав на цимбалах. Він звідси родом, так кажуть. Тут народився. І ми вже полегенько-полегенько під'їжджаємо до Ланчина. Так що вже зараз на базарі будемо включатися. Так гарно колись насаджували дерев, бачите, дорога з двох боків. Такі гарні берези.
Дуже так гарно все виглядає в тунелі. Ланчин, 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 Ланчин нас чекає. Друзі, під'їжджаємо до базару. Зараз десь будемо паркуватись. О, бачу, коні виїжджають, зерном. Рух. Ну, базар тут бачу дуже великий, чесно вам скажу. Давайте зараз припаркуємося і вам все покажемо. Не знаю, де тут припаркуватися навіть. Тут ніколи я тут ще не був. Ну, бачу, базар величезний. Базар величезний, де маю припаркуватися, не знаю. А, та базар там внизу, бачиш. Базар внизу, захід сюди, чи там десь захід, навіть не знаю, коли захід.
Машина заїхала вже.
Машина сюди заїжджає. Добре, друзі, ми паркуємося, базар якось там так внизу він є. І зараз будемо дивитися, як вам, тому що сам не знаю, куди навіть заходити. Так що стежте, дивіться до кінця. А по чому капуста?
По 2,80. Добре?
А?
Ти будеш продати купити?
Посадив би, але ти не хочеш. Друзі, власниця каналу.
Всім привіт! Ми сьогодні у ланчі. Класно?
Пруд. Річка Прут на мості. Чесно, базар великий, не знаю просто, де тут тварини, що зараз будемо все дивитися. Що гарні гори. Ні, ну краєвид тут взагалі бомбезний, чесно, друзі. Хто любить ринки, любить тварин, любить природу,
Світ крутиться на нас.
обов'язково приїжджайте сюди. Навіть, кажу, навіть просто відпочити, пройтися. Дуже гарно. Йдемо зараз дивитися вже більше, що у нас по ринку. Марічка спереді. Друзі, на керниці такі штуки. Яка ціна накладок цих?
Дивіться, той задній 15 500.
15 500 цей.
Так, такий 17 500.
17 500.
Оцей 16 800.
16 800. Я візитку візьму.
Беріть.
Ага. Гарні накладки такі. Так, друзі, заходимо. Такі актуальні, до речі, накладки, кому потрібно, дзвоніть. Досить. Так, є різні рослини. Іграшкові, всякі, одяг. А по чому молоко?
35.
35. А яєчко по чому, пані?
По 5. Беріть, файні, дуже свіженькі, великі яйця.
Друзі.
М'ясо вироби.
По 5 гривень яйця.
М'ясо вироби.
Дешево.
Що? Квіти дуже гарні. Пані, в чому ваші квіти? 15 гривень, так? Такий лоточок. По 15 гривень. Я казав, пані? <laughs> Короче, попустив мужика трохи, вибачайте. І <laughs> він хай не простить. Я думав, що жінка.
Ой, боже.
Також квіти, бачите. Гарні. Бачки. Бачки, бачки, бачки. 1400 електро, бачите, 1350. Такі бачки актуально також. Ой. Друзі, підходимо. Свинки. Свинки також є. Такі гарні підрощені. І такі гарні поросята. Дуже гарні.
Дуже гарні.
Дуже гарні свинки, такі гарні підрощені.
Симпатичні.
Пане, а по чому поросята? Яка ціна таких поросят?
Щось там на спині пише.
Такі підрощені. Натала.
Та я зроблю їм фото. Ну,
Ні, ну свині взагалі бомба. Такі підрощені. Клас. Підрощені великі.
подивіться сюди.
Немає, не знаємо, скільки ціна. Йдемо подивимося далі. Добрий день. А ваші в чому поросята?
Добре. 3000.
3000. Теж такі підрощені, гарненькі, такі підрощені, це трошки менші.
Ці трошки менші, 2600, 2800.
2600, 2700. Трошечки впали ціни, по 3, по 3, трошки впали.
Впала трошки ціна впала.
Так, трошки ціна впала.
Було за 4 вже навіть.
Да. 6500 ці більші. 6500, але гарні свинки великі. Без. Тут такі свинки. Ну, ціни трошки впали. Люди кажуть, що впали ціни. Яка у вас ціна, вибачаюсь?
Льошка чи кабанчик? Від 2600 до 3200.
А, впала трохи ціна, так?
Не знаю, чи впало.
2600. 2600. Гарно. Такі ландраси, бачите, всі петрени такі щось у нас хрещені.
Дуже гарні такі підрощення. Яка ціна у вас?
Що?
Яка ціна їх?
3400.
Гарні свинки підрощені, такі більші. Свиней дуже багато. Свині дуже багато, дуже багато свиней. Оці теж гарні великі такі. А у вас яка ціна?
2800.
800. Ну, скільки гарний цей кабан. 2700, такі більші вже, так. Свиней дуже багато. Тут вибір свиней дуже великий. Прям так пластами лежать.
Я ні. Файно вам іде від нас.
О, теж такі більшенькі.
Це Петрен є, дивіться, є більшенькі.
Є Мастер з Петреном і біла велика з Андрас.
Є мастер з Петреном такі. Дивіться, є
Є на м'ясо, м'ясна порода.
А ландраси такі це. А така яка ціна цих?
на м'ясо. 3400, 3500 більше, а менше дешевше, 3200.
3200, 3300, як яке порося? Чи пацюк, чи льоха.
Паняночку, так їдять, що ви будете задоволені.
Це більшість м'яса, це буде
Але
Чесно слово.
більшість м'ясна.
годуєте сирим чи
Дивіться, ми давали сухого, але можна і вареного, баба може обходити вареного, бо жінка, певно, не буде, бо вони молоді, де будуть коло того смачно.
Сухими кормами. О, все пали та й з вулиць.
по 200 гривень такі, та. 5 місяців? Але щепили їх? Щеплення? По 200 гривень. Такий чорний. Качечки такі гарні. І більше, менше. Ще більше. Качка мала. Гуси по 150 гривень. А які це гуси?
Білі лебеді і це кубанська сіра.
А м'ясна яка більше м'ясна рахується?
Більша жовта.
Кури не змінилися, 80 гривень, так як і були. Курі та. Курей дуже багато. Різних. Ці по чому такі у вас?
Типу 75.
75 гривень. Нутрі нема. Це, друзі, більше нічого такого немає. Свиней багато. Друзі, такий ринок. Все, що було, вам так показав коротенько. Тому що нема більше що показувати. Є велосипеди. До речі, товариш Іван хотів велосипед. Зараз подивлюся, може, якимось велосипедом, може щось таке цікаве побачу. Я вважаю, в яку ціну такий? 5700?
5700 такий. Є фонар. Фонарики. А цей білий, вибачаюсь. 7 тисяч. Цей 8. Ось такий. 5708. Йдемо далі. А риба по чому у вас? 120 гривень. Такі по 100 гривень. Як це туя теж, так? Да? А, це кіперес. А він як росте так само, як туя, чи? Ці 100 гривень. Ці ви казали по 120. Ці шарики. А ці по 200. Така вже більшенька. По 200 гривень.
Ви скільки, одну хочете чи більше? Рамку малому гляну.
Саджанці, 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 саджанці. По чому яблука, груші?
180.
Більше 80. А груші які маєте, грушки?
Літня, зимова, осіння.
А де вони? Покажіть мені.
Саме перші, пані.
А, такі малесенькі, низенькі ще.
Дивіться. Літній сорт. Раз, два, три зимових і два осінніх. Талгарка і кефір.
То по чому вони?
Більші по 100, менші по 80.
180. Так.
Вони не гірші.
Давайте одну літню, хорошу якусь літню.
Йо.
Друзі, беру собі грушок, дві на ставку, на ставочок. Чоловік дає одну літню.
Прошу вам літню. Із зимових яких вам?
Так. Ні, давайте ось осінню.
Ноябрську, парижанку чи киргизьку?
Така велика, крупна, щоб була осіння.
Ну, от ноябрська, вона рахується як пізня. 70. Фундук, до речі, може бути. А гра...
А ці більше тут що більше? Ці менше тут
Ну такі от дивіться, йдуть по 80. Цього, дивіться, цього киргизька по 80, така 100.
А ну покажіть мені, який у вас кизил є. Аби я подивилася.
Якщо може на їсть собі.
Іграшки.
Дорогі, не? Ягода. 80 гривень 10 штук. Такі ягоди гарні. Друзі, ринок нас порадував сьогодні двома грушами. Маша сьогодні у прольоті.
Мене ринок не порадував нічим.
Нічим, та?
Усім гарного перегляду, підписуйтеся на канал, ставте пальчики вверх і переглядайте наші відео.